Він протермінував повернення боргів державі вже на півмільярда гривень, але не несе жодних штрафних санкцій та вільно подорожує за кордон. Як бізнесмен з оточення Януковича, родич Медведєва, власник Т Р Ц «Гулівер» на межі магаз... та мережі магазинів техніки «Ельдорадо» опанував цілу низку схем для виїзду. Далі в сюжеті.
Одна з башт Кремля розташована у Києві. Вона на однаковій відстані від алеї Героїв Небесної Сотні та парку Тараса Шевченка, куди били російські ракети. І збудована коштом українських банків, тобто з податків кожного українця. Здавалося, що на десятому році війни таке неможливо уявити. Але ж ні. Тисячі киян приходять сюди, залишають там гроші, відпочивають і навіть не знають, що торговельно-розважальний центр «Гулівер» пов'язаний із Дмитром Медведєвим.
Ні, не знаю, знати не хочу.
Ну, щось я таке чула, що якийсь російський тут е, був, е, ну я не знаю зараз хто.
Не знаю, хтось з олігархів.
Тим самим Медведєвим, що був президентом Росії між Путіними, а нині на п'яну голову з посади заступника голови Радбезу Р Ф погрожує усьому світу ядерним ударом.
Это приведет к глобальной войне с западными странами с применением всего стратегического арсенала нашего государства по Киеву, Берлину, Лондону, Вашингтону, по всем иным красивым историческим местам, давно введенным в полетные цели нашей ядерной триады.
Якщо коротко, то власники Гулівера – родичі Медведєва. Також вони були посіпаками та гаманцем Януковича. Винні українській державі чотирнадцять мільярдів гривень кредитів. Довели до банкрутства банк Михайлівський. Регулярно літали до Росії. Причетні до земельних оборудок на Київщині. Мають тридцять шість люксових автівок. Під час повномасштабної війни придбали три новеньких «Мерседеси ей ем джі джі шістдесят три за сім мільйонів гривень кожен. І виїздять за кордон як волонтери із підробленими документами за системою «Шлях». А ну і ще, навіть обдурили військових, яким обіцяли передавати частку своїх прибутків. Обіцяли небагато, піввідсотка, але і цього не зробили. Та і зрозуміло, гелік сам себе не купить. Хто ж ці гулівери, що вважають українців за ліліпутів та не зважають на закон? Знайомтеся, Віктор Поліщук, український бізнесмен. Пік розвитку його бізнесу припав на часи президентства Віктора Януковича та Дмитра Медведєва у Росії. А самого Поліщука називали одним із гаманців так званої сім'ї. Саме тоді він виник буквально нізвідки, як власник великих активів у галузі фінансів, роздрібної торгівлі та нерухомості.
Зокрема, він є власником Т Р Ц «Гулівер», мережі «Ельдорадо» та банку «Михайлівський». Як за часів Януковича тридцятип'ятирічному хлопцеві з тоді ще Кіровограда так пощастило з бізнесом? Відповідь проста, як звук курантів. Дружина Віктора Поліщука Лілія Різва – племінниця дружини Дмитра Медведєва, котрий був президентом Росії у час розквіту так званої імперії Поліщука. Але то було десять років тому. Відтоді Янукович втік. Медведєв спився і перетворився на ядерного терориста, а Україна чекає, коли Поліщук поверне борги. У дві тисячі шістнадцятому році Нацбанк визнав неплатоспроможним банк Поліщука Михайлівський і звинуватив його у виведенні активів на пов'язані структури. Тоді банкрутство Михайлівського супроводжували масові акції вкладників банку з перекриттям головної вулиці столиці – Хрещатика. Судовий розгляд щодо обвинувачуваних топ-менеджерів банку досі триває. Але самому Поліщуку вдалося уникнути статусу фігуранта кримінальної справи про розкрадання коштів Михайлівського. Війна аж ніяк не вплинула на зв'язки Поліщука та Різвої з Росією. Згідно з інформацією з російських баз даних авіаперельотів, яку вдалося отримати Схемам, Віктор Поліщук літав до Москви щонайменше шість разів протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Його дружина теж декілька разів літала до Московії. Але повернімося до башти Кремля, що у Києві. У дві тисячі тринадцятому році Віктор Поліщук став власником одного з найвищих хмарочосів української столиці – бізнес-центру «Гулівер». Згодом з'ясувалося, що будували його за гроші державних Ощадбанку та Укрексімбанку. І на тепер структури Поліщука заборгували держбанкам близько чотирнадцять мільярдів гривень. Журналісти «Схем» з'ясували, що за десять років умови кредитування переглядали. Нині Поліщуку відтермінували погашення боргів аж до дві тисячі сорок четвертого року. При цьому процентну ставку за кредитом знизили майже втричі. Вона становить лише три цілих шістдесят п'ять сотих відсотка річних. У той час, коли надання Сполученими Штатами допомоги на триста мільйонів доларів вважають ледь не подією року, лише один Поліщук винен державі приблизно триста сімдесят мільйонів доларів. За інформацією «Схем» та Forbes, власник Гулівера з початку дві тисячі двадцять другого взагалі припинив повертати гроші державі. Кредит не виплачували протягом року.
Він же багатий, нехай платить, якщо він винен чотирнадцять мільярдів гривень.
Ну, забрати це все. Ну, все.
По-іншому борги не повернуть.
Ну, а як? А як? Якщо це з Росії е, власник, то як можна забрати ці борги?
По-перше, має бути суд. Е, рішення суду е, має бути, щоб він повернув ці гроші. І, відповідно, він має повернути ці гроші, але ну, все через суд.
Ну, воно наче й зрозуміло. Війна ж. Країна родичів дружини сипле тисячі бомб та ракет на Україну. Офіси закриті, платити оренду нікому. Що робить Поліщук у той час, коли російські війська розстрілюють людей на Житомирській трасі? Мабуть, віддає порожні офіси волонтерам або добровольцям? Ні, ні, у нього важливіші справи. У березні дві тисячі двадцять другого року Поліщук намагається вивезти з України три елітних Роллс-Ройси на підставі, ймовірно, підроблених документів сумарною вартістю п'ятдесят мільйонів гривень. За дивним збігом, як встановили схеми, фірма Carpe Rentals, на яку були зареєстровані авто, мала прописку в Гулівері, а її формальною власницею у реєстрі вказана п'ятдесятидев'ятирічна Катерина Кузьменко з села Перегонівка Кіровоградської області. Схеми встановили, що це двоюрідна сестра Віктора Поліщука. Він, власне, і пересувається на автомобілях, записаних на Carpe Rentals. Загалом на фірму зареєстровано тридцять шість авто. Далі більше. У дві тисячі двадцять другому році вона придбала аж три новеньких Мерседеси ей ем джі джі шістдесят три за сім мільйонів гривень кожен. Це найновіша модель геліків, як їх називають у народі. А ще мікроавтобус Volkswagen Multivan за два мільйони гривень, Шкода Кодіак за майже півтора мільйона. Пригадаємо двадцять другий рік. Буча, Гостомель, Бородянка, Ягідне, катівні на Харківщині, Чернігівщині. Уся країна скуповує старі пікапи з усього світу. А фірма власника Гулівера купує три геліки вартістю у сто п'ятдесят пікапів. Після цього Поліщук, здавалося, усвідомив свої помилки. Ні-ні, він не кинувся повертати мільярди боргів державі. Взявся волонтерити. Ну, можна і так тримати фронт. Лише уявіть, яка оскароносна історія. сорокасемирічний власник збанкрутілого банку Михайлівський, родич Медведєва та володар тридцяти шести автомобілів возить гуманітарку з Румунії до України. Але схоже, що Поліщук не отримає Оскара за свою роль, хоча й виїжджав за інформацією схем за кордон п'ять разів, двічі у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому, а також у дві тисячі двадцять четвертому. Бо насправді ж Гулівер усього волонтерського руху їздив за гуманітаркою на одному зі своїх Mercedes-Benz ей ем джі джі шістдесят три за сім мільйонів гривень. Зрозуміло, що у такий шикарний позашляховик точно не завантажиш сімсот обіцяних аптечок та дванадцять тонн різної продукції, яку начебто мав привезти Поліщук із Румунії.
Виїзди Віктора Поліщука за кордон як водія-волонтера, внесений у шлях Дніпропетровської О Д А на підставі підробленого листа від румунської компанії. Виїзд десяте серпня дві тисячі двадцять другого року. В'їзд двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять другого року.
Виїзд двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. В'їзд п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року.
У систему «Шлях» Поліщука внесла Дніпропетровська обласна військова адміністрація за зверненням місцевої громадської організації «Об'єднання захисту прав підприємців», яка клопотала про надання дозволу на виїзд за межі України до Румунії волонтеру-водію Поліщуку В С для отримання гуманітарної допомоги від румунської компанії О С Ф Global Services. Про це «Схемам» повідомили у самій Дніпропетровській ОВА у відповідь на запит, надавши копії усіх документів, на підставі яких і був дозволений виїзд. Радіо Свобода звернулося до керівництва румунської фірми, лист від якої став підставою для дозволу на виїзд Поліщуку. Цей лист за підписом Аліна Доробанту, директора румунського офісу великої міжнародної ай ті-компанії О С Ф Global Services, був наданий Дніпропетровській ОВА двома мовами – англійською та українською. Ось він.
перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Г О Об'єднання захисту прав підприємців Селін С С. У зв'язку із запровадженням на території України воєнного стану, встановленого указом Президента України, цим листом звертаємося до вас із проханням посприяти у перетині кордону волонтерам громадської організації Об'єднання захисту прав підприємців для отримання від О С Ф Global Services тактичні індивідуальні аптечки, призначені для надання першої домедичної допомоги, лікарські засоби, витратні матеріали та засоби гігієни, одяг для дорослих, пледи, каремати, спальні мішки, продукти харчування.
На запит редакції відповів сам Доробанту.
О С Ф Digital не зверталася до Г О Об'єднання захисту прав підприємців щодо передавання гуманітарної допомоги чи прохання про допомогу щодо виїзду водіїв-волонтерів для доставки будь-якого вантажу. Ми не маємо жодного відношення до зазначеної організації чи фізичної особи Поліщука Віктора Степановича чи його компаній. На підставі наданої інформації ми виявили певні деталі, які вказують на те, що лист, яким О С Ф Global Services запитувала дозвіл на перетин кордону волонтерами Г О Об'єднання захисту прав підприємців, є підробкою. Серед цих деталей застарілий бланк, відсутність реєстраційного номера та нерозбірливий підпис.
Тобто замість Оскара або хоча б грамоти від Дніпропетровської ОВА за волонтерську діяльність Поліщуку світить підозра у фальшуванні документів. Термін дії дозволу на виїзд за системою «Шлях» у Поліщука скінчився, але йому, мабуть, болить серце за країну, яку регулярно обіцяє знищити родич його дружини Медведєв. Ні-ні, не затамовуйте подих. сорокасемирічний Поліщук не йде у військкомат і не записується у штурмовики. Він влаштовується водієм вантажівки. Саме тому дві тисячі двадцять третього року Поліщук був внесений у систему «Шлях» за поданням товариства з обмеженою відповідальністю «Транссоюз». Це буковинська фірма, яка спеціалізується на вантажних перевезеннях і має відповідну ліцензію.
І справді, сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Віктор Поліщук перетнув кордон у напрямку Польщі за кермом вантажного буса «Мерседес Спринтер». Разом із ним була і його дружина. Про це повідомляють схеми. Але двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Віктор Поліщук повертався в Україну не за кермом вантажівки, а на люксовому геліку дві тисячі двадцять першого року випуску вартістю двісті тисяч доларів, оформленому на фірмі двоюрідної сестри. Загалом таку схему Поліщук використав двічі.
Виїзди Віктора Поліщука за кордон як водія вантажівки, внесений у шлях транспортною фірмою «Транссоюз». Виїзд сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. В'їзд двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Виїзд п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. В'їзд п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року.
Журналісти «Схем» звернулися до компанії «Транссоюз», яка забезпечила Поліщуку виїзд за межі країни. За словами керівника компанії, Поліщук повинен був перевозити посилки, але не впорався з роботою, тому разом з іншими водіями був звільнений. Хоча даремно Поліщука звільнили. І ось чому. Він щоразу виїжджав на вантажному мікроавтобусі «Мерседес», а повертався на геліку вартістю у двісті тисяч доларів. Це ж золота жила або Ельдорадо, міфічна країна, багата на золото. Не дивуйтеся, але Поліщук має безпосереднє відношення навіть до Ельдорадо. Але не міфічного, а мережі з продажу техніки й електроніки. Ельдорадо він придбав у дві тисячі тринадцятому році, коли став власником Гулівера. От був щасливий рік для Поліщука. Воно і зрозуміло, що все добре, коли рука Кремля всюди прокладає шлях. Тож не дивно, що за інформацією розслідувачів, мережа Ельдорадо має зв'язки з країною-терористкою. Але це не завадило Віктору Поліщуку розгорнути чергову волонтерську кампанію. У дві тисячі двадцять третьому році Ельдорадо почало благодійну акцію з назвою «Техніка, що рятує життя військовим». Закликало купувати товари в їхній мережі їхніх магазинів, пообіцявши, що піввідсотка із продажів буде відраховано на виготовлення броньованих багі для медичної служби Першого інтернаціонального легіону оборони України. Гроші мали передати через благодійний фонд «Солом'янські котики», про що була укладена угода. У благодійному фонді «Солом'янські котики», який виступав партнером цього проєкту, повідомили Радіо Свобода, що мережа «Ельдорадо» заявленої обіцянки не виконала і не передала жодних коштів.
Ми тоді від Ельдорадо коштів ніяких не отримали. Ми навіть не знаємо, чи вони щось зібрали, оскільки на нас ніякі кошти не зайшли. Вони лише сказали, що банкроти, грошей немає і нічого нам не передали.
Усе це вдаване волонтерство Віктора Поліщука можна описати однією фразою родича його дружини Дмитра Медведєва. «Денег нет, но вы держитесь».
Вкладникам збанкрутілого банку Михайлівський і без фрази «денег нет, но вы держитесь» уже давно зрозуміло, що Поліщук не відповідатиме за фінансові оборудки, а вони не отримають свої гроші. Цією ж тезою можна пояснити, чому Віктор Поліщук не повертає чотирнадцять мільярдів гривень кредитів на будівництво хмарочоса Гулівер українським державним банкам. Денег нет, но вы держитесь. У цій історії є один момент, який демонструє усю дріб'язковість і закомплексованість кремлівських карликів та їхніх посіпак. Медведєва через його зріст називають ліліпутом. Водночас його родичі будують у ненависній йому Україні хмарочос, який називають Гулівером. Хоча платять за це чомусь українці. Як і за усе інше, що накоїла тут Росія та її поліщуки, котрі заробляють навіть на брехні про підтримку військових.
Ну, на жаль, через десять років, як точиться війна в Україні, через два роки повномасштабного вторгнення, в Україні мають місце ось такі історії, мають місце а, ось такі, на жаль, неприємні розслідування. Журналісти роблять свою роботу і от її публікують, і ми бачимо а, подібні факти. Причому хочу сказати, що а, це вже не перше розслідування, зокрема, щодо мережі «Ельдорадо». Ще на початку минулого року а, осінт-спільнота, а, аналітична спільнота «Мольфар» а, теж розслідувала діяльність, вона розслідувала не тільки діяльність Ельдорадо, загалом діяльність а, великих українських брендів. І от Ельдорадо було а, так само в тому переліку, і розслідували на предмет торгівлі з Росією, і там а, знайшли факти того, і навіть на сайті не приховували, що на початок дві тисячі двадцять третього року мережа продавала товари, виготовлені в Росії і в Республіці Білорусь. А, ну, тобто це наші прямі вороги, це а, одна країна, яка на нас напала, а інша, яка цьому сприяла. І, зокрема, різна побутова техніка виробництва Росії була в вільному продажі. І знаєш, от, Настя, і тут можна було б сказати, що розпродавали а, залишки зі складів, але в мене виникає питання, а до дві тисячі двадцять другого року виходить, що війни не було, Росія була не ворогом, тобто бізнес а, вести було нормально, закупати продукцію і тим самим сплачувати податки в бюджет країни-агресорки, яка потім, ну, власне, за ці ж гроші виготовляла ракети, які летіли вже з двадцять другого року на Україну, і виготовляла ту зброю і забезпечувала фінансово окупантів, які йшли на нашу землю. І тут от в мене виникає питання, що до дві тисячі двадцять другого року війни не було, ну, якщо розглядати в контексті виправдання, що це зі складів.
Ну,
Знову ж таки, Журналісти роблять свою роботу, підсвічують певні факти, а свої певні, знаєш, знахідки, які, можливо, комусь хотілося б прикрити, але в будь-якому разі остаточне слово завжди лишається за правоохоронними органами. І от тепер я думаю, що невдовзі ми побачимо реакцію, оскільки зазвичай після будь-якого гучного журналістського викриття правоохоронні органи беруться за ці справи і починають вже або доводити, або спростовувати.